Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зой і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні до вашої уваги от така симпатична корзинка, сплетена з паперової лози. І сплела я цю корзиночку, це в мене перша корзиночка саме з паперової лози. Я зараз працюю над отакою роботою, я в'яжу таку велику корзинку. Це я коробку перекинула і показую вам саме дно, як зв'язано. Ось дивіться, як красиво в мене виходить, аж самій подобається. Так, це денце самого, самої корзинки, а корзинка в, знаходиться в процесі роботи. От таким чином коробочка, якби корзинка не буде такою високою, як коробка, вона буде, ну, десь наполовину цієї, цієї коробки. Робота в процесі. Хотіла вам показати саме в процесі роботу. Я якраз вийшла на е, бокові стінки, от вивела крайок, пров'язала, і тут іще потрібно нарощувати е, самі бокові стойки. Тому якраз працюю над нарощуванням і буду продовжувати в'язати, е, плести десь, ну, десь до половинки цієї, цієї коробки. І корзиночка. Корзиночка сплетена з двох кольорів. Чому з двох кольорів? Тому що я плела перший раз і не знала, який буде витрати цієї лози. І у мене було якби морілки мало, там такого кольору. І вийшло, що мені прийшлося якби красити двома кольорами. Це внизу світлий горіх, а збоку це сосна називається морілка. Крашене, крашена лоза морілкою і потім <clears throat> покрита лаком. На один раз я покрила лаком. Ну, отак вигляд. Ой, вибачте, отак виглядає саме плетіння.
Так, як його показати, так, щоб це було симпатично видно. Ну, таким чином. Гарненько вийшло, мені подобається, тому вирішила показати. Е, так, покажу ще саму, сам папір, з якого я робила. Це отака бумага канцелярська, я не знаю, як вона, господарська, можна її назвати. Вона така тоненька, е, так, тоненька геть ця бумага. Отака. Я її, коли купувала, попросила, щоб мені її порізали, тому вона порізана по сім сантиметрів. сім сантиметрів для великих виробів вважається, що це тонка лоза, да, вона така тонкувата, тому якщо робити такі короба, то що, ну, такі великі для одежі, то краще, щоб така бумага була порізана десь сантиметрів по вісім з половиною дев'ять. Тоді вона буде товстіша, трубочка виходить, і така більш плотніша. Трубочки отакого плана, вони скручуються е, і виглядають отаким чином. Дякую вам за увагу. Кому було цікаво, заходьте на наступне відео. До побачення!